Вітаю любителів історії. Пропоную розібратися з питанням існування Рівненської ратуші. Де знаходилася ця будівля, чи була вона взагалі і куди зникла? Почнемо з того, що ратуша – це історична будівля міського самоврядування. Центр громадського життя, адміністрації, виконувала функції управління, судочинства, оборони, зберігання міських скарбів. Часто в підвалах ратуші облаштовували в'язниці. Безпосередньо, як правило, вона прилягала до торгових рядів. Наприкінці 15 століття, під час правління княгині Марії Несвицької, Рівне отримало магдебурзьке право. Входячи тоді до складу Великого князівства Литовського, воно з великою вірогідністю успадкувало його традиції містобудування. Вежа з годинником була важливим символом могутності та незалежності міста, а її дзвони скликали мешканців. За висотою вона повинна була бути другою після головного собору. Згідно думки окремих дослідників в інтернеті, пам'ятник Марії Несвицькій побудований на місці розташування ратуші. Чи це дійсно так? Візьмемо для дослідження оцю карту 1896 року. На той час Рівне входило до складу Російської імперії. В центрі вже не видно ніяких згадок про ратушу, але варто пам'ятати, що росіяни завжди намагалися приховати минуле міст, які були захоплені. А от під номером 5 ми бачимо в районі Грабника значиться міська управа. Російська імперія прагнула уніфікувати управління, поступово ліквідуючи залишки автономного міського самоврядування, що існували за давніми правами, зокрема Магдебурзьким. Тому звернемося до більш старішого плану, орієнтовно початку 19 століття. Ось так виглядало Рівне. Тобто ратуша була побудована десь на території цього трикутника. В центрі торгова площа, зліва от ви бачите такі маленькі буквочка Т, це фундамент костелу Святого Антонія. Трохи світла на цю історію проливає рівненський дослідник Едуард Палецький, який в групі «Старе місто» робить дослідження літографії 1850 року, яка була зроблена з місця сучасної вулиці Дорошенка, на якій видно старий собор зліва, потім вежа західна, яка знаходиться фактично на території сучасної Пересопницької. Ось помаранчева стрілка. А червоною стрілкою зображена вежа ратуші. Тобто ратушу шукаємо між вулицями Пересопницька та Соборна.
Розглянемо пізніший план міста Рівне. Це польський період, уже 20-30 роки ХХ століття. Ось чітко видно прямокутник торгових рядів. Зрозуміло, що у ХХ столітті вже сама вежа ратуші, напевне, була демонтована ще за часів Російської імперії як символ міського самоврядування. Але фундамент, я думаю, міг і з великою вірогідністю лишився, а на цьому фундаменті, мабуть, побудований більш сучасний будинок. Ось так територія виглядає зараз, де розміщувалися торгові ряди. Тобто фундамент ратуші варто шукати десь у цьому прямокутнику. Ось так він виглядав у 40-ві роки. А це ратуші Мукачева та в інших містах України, які збереглися та є окрасою міст. Мою увагу привернула ось ця будівля, торговий павільйон Пересопницький, який розташований на вулиці Пересопницька. Значиться в інтернеті згадка, що це колись була синагога Герцберга. Як варіант, можливо, але це не точно, що він побудований якраз на фундаменті ратуші. Хто має іншу інформацію чи фактичні дані, прошу, коментуйте. А всім дякую за увагу і гарного дня.